В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Після затяжного холодного весняного періоду аграрії Рокитнянщини приступають до робіт у полі. За станом на 15 квітня цього року у громаді підживлено озимі культури на зерно майже на 8 тисячах гектарів. Зокрема, у товаристві з обмеженою відповідальністю «Синявське» на 500 гектарах, багаторічні трави майже на 130 гектарах. В окремих сільгосппідприємствах Рокитнянщини з використанням прогресивних технологій та високопродуктивної техніки проводиться посівна кампанія. Яру пшеницю та тритикале зароблено у ґрунт на 100 гектарах, ячмінь на 1100 гектарах, горох на 90, а овес на 100 гектарах. У цілому ярі ранні зернові культури цьогоріч займатимуть у громаді 14 800 гектарів. Стосовно технічних культур, то вони вже висіяні на 1400 гектарах. Зокрема, цукрові буряки на 120, а соняшник на 1300 гектарах. Першими розпочали сівбу ярих зернових і зернобобових культур у товаристві з обмеженою відповідальністю агропромисловий комплекс «Насажка», сільськогосподарському товаристві з обмеженою відповідальністю «Нива», «Ромашки», технічних культур у приватній агрофірмі «Савинці». Масовий вихід у поле аграрії Рокитнянщини планують на наступному тижні з настанням теплішої погоди. У Рокитнянській селищній територіальній громаді у рамках двомісячника благоустрою територій населених пунктів минулої середи відбулася акція «За чисте довкілля». Приурочена вона до Дня довкілля і Великодня. Під час акції працівники структурних підрозділів, комунальних установ, старостинських округів Рокитнянської селищної ради та трудові колективи установ, підприємств, організацій громади упорядковували території біля приміщень, де працюють, та побілили бордюри. Також впорядковано зелені зони й громадські території. Виконано значний обсяг робіт і в сільських громадах.
Благоустрій у громаді триває. Наступного дня рокитнянський селищний голова Юрій Богданов з робочою поїздкою побував у селах Острів та Настежка, де ознайомився з ходом робіт у цих населених пунктах. Вони у розпалі. Ось що повідомив з цього приводу майстер комунального підприємства «Рокитне благоустрій» Микола Поночовний.
Задача наша і моя така, як я її бачу, щоб село перетворити у квітку. І це можна зробити, от, але що спільними зусиллями. А ми поки що своїм колективом робимо те, що нам під силу. От, виходячи з тієї ситуації, яка в нас є сьогодні в країні, от в нас забрали на війну хлопців. От, і зараз в основному працюють жінки. Наша задача от, перетворити село у зразкове, щоб підростаюче покоління для України виростало вже у зовсім з іншим розумінням, що село – це ми, а ми люди, які це село повинні тримати в ідеальному порядку, і це нам під силу.
Благоустрій на Рокитнянщині продовжуватиметься й надалі, що є свідченням екологічної культури населення. На Великдень комендантська година в Київській області діятиме без змін. Пересування вулицею в цей час заборонене. Храми можна буде відвідати після завершення комендантської години. Нічні богослужіння мають транслюватися в онлайн режимі, адже великодні богослужіння в Київській області мають пройти із врахуванням усіх заходів безпеки з огляду на підвищений ризик ворожих атак. На цьому наголосили учасники засідання Київської обласної ради церков і релігійних організацій, яке відбулося 15 квітня під головуванням заступниці голови Київської обласної державної адміністрації Жанни Осипенко. Також зазначалося, що рекомендовано уникати значного скупчення людей в одному місці. Окрім того, під час богослужіння обов'язково дотримуватись вимог безпеки у разі оголошення сигналу «Повітряна тривога». Кількість людей у храмі має бути мінімальною і дорівнювати тієї кількості, на яку розраховане найближче укриття. Організатори заходів несуть відповідальність за безпеку присутніх, а правоохоронці у святкові дні стежитимуть за громадським порядком та працюватимуть у посиленому режимі, повідомляється на сайті Київської військової адміністрації.
У квітні закінчується опалювальний сезон, а з 1 травня органи Пенсійного фонду України визначать право на отримання житлових субсидій на наступний період до 30 квітня 2026 року. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Як правило, одержувачам, які отримували житлову субсидію у попередньому періоді, виплату буде призначено автоматично на підставі наявної в Пенсійному фонді України інформації, якщо не змінилися дані про майновий стан або склад домогосподарства, відсутня заборгованість зі сплати житлово-комунальних послуг. Водночас деяким категоріям громадян субсидію на новий період буде призначено за їх зверненням із новою заявою та декларацією про доходи та витрати або спрощеною заявою. За особистим зверненням житлова субсидія на наступний період призначається, зокрема, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Члени домогосподарства сплачують житлово-комунальні послуги, проживаючи в орендованому житловому приміщенні. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Член домогосподарства звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Важливо знати, що субсидіанти зобов'язані повідомити інформацію про зміни у складі домогосподарства чи майновому стані його членів протягом 30 днів. Якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону з травня, для розрахунку житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід за третій і четвертий квартали попереднього календарного року. При цьому пенсійна виплата враховується в розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року. Крім того, подати документи на призначення житлової субсидії до органів Пенсійного фонду України можна в один з обраних способів. Звернутись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, надіслати поштою на адресу органу Пенсійного фонду України, онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
Окрім того, на призначення субсидій можна подати через уповноважену особу виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади, Центру надання адміністративних послуг та через портал «Дія». У неділю Великдень 2025 року християни східного та західного обрядів святкуватимуть Воскресіння Христове одночасно 20 квітня. Великдень завжди був одним з найважливіших свят в Україні, об'єднуючи родини та громади. Однак із початком повномасштабної війни в 2022 році традиційні способи святкування зазнали змін. Попри складнощі, українці намагаються зберегти традиційні великодні обряди: випікання пасок, фарбування яєць, сімейні трапези. Громади організовують збір та доставку пасхальних кошиків для військових. Проводяться благодійні акції для внутрішньо переміщених осіб. В умовах війни Великдень набув ще більшого значення як символ надії, відродження та незламності українського народу. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, щиро вітаю кожного жителя нашої громади із світлим прийдешнім святом Воскресіння Христового. Вже за кілька днів ми з вами будемо радіти великою радістю, радістю Воскресіння. Хоча за тиждень до Пасхи Церква Христова провадить Страсний тиждень, згадуючи події, які передували Воскресінню, а саме зрада Іудина, приниження Спасителя, оплювання, і Церква Христова страждає разом зі Спасителем, згадуючи все те, що йому довелося постраждати і витерпіти від людей. Проте в день Воскресіння Христового кожен християнин знає, яка велика духовна радість приходить на серце і душу кожного з нас. Забувається вже те страждання, яке витерпів Спаситель заради кожного з нас, омиваючи наші гріхи. Сьогодні наша країна перебуває у часі дуже важкої і затягнутої війни.
Кожна сім'я страждає, хтось втрачає рідних і близьких, хтось крає своє серцем переживанням за те, що рідні сьогодні десь за кордоном або ще гірше, перебувають в окопах, захищаючи кожного з нас. Кожної людини є своя журба і смуток, проте кожен із нас повинен пам'ятати, що Господь завжди на стороні правди, і правда завжди перемагає. І сьогодні прийдешнє свято Воскресіння Христового є найбільшим свідченням про це. Тож і сьогодні кожен із нас, закриючи очі на все те, що переживаємо ми сьогодні, спробуємо порадіти радістю духовною, радістю, яка є справжньою, тому що Христос воскрес із мертвих, і смерть стає знищеною. Воскресіння Христове є найбільшим свідченням перемоги добра над злом. Тож і сьогодні, бачачи те, що наша держава переживає, не втрачаймо надії. І так як сьогодні церква цей тиждень переживає у смутку і скорботі, переживаючи те, що пережив Спаситель, пам'ятаємо про те, що Христос воскрес із мертвих і своєю смертю дарував нам, людям, Воскресіння. Так само і наша держава, переживши ці страшні часи, буде мати добрий розквіт і благополуччя всьому. Проте кожен із нас повинен потерпіти. Браті і сестри, нехай цьогорічне свято Воскресіння Христового врешті-решт стане для нас святом перемоги. Нехай серця наші наповняться духовною радістю, адже духовна радість – це є те, що не можна від нас, людей, забрати. Щиро вітаючи, бажаю кожному з нас душевного миру, спокою, любові і найголовніше – це щоб між нами, людьми, було розуміння. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес із мертвих!